Всім вітання. В когось ранок починається з кави, а в нас і кави, і новин на YouTube каналі та телеграм-каналі Офіс Українця, а також на сторінці TikToker Токер. Значить, сьогодні в нас новини від наших слуг <clears throat> з парламенту. Отже, народний депутат Верховної Ради та член Комітету нацбезпеки і оборони Руслан Горбенко сказав, що ТЦК отримають повну базу виписування повісток. Така була заява від нашого слуги з парламенту. Ну, очевидно, комітет з нацбезпеки і оборони вважає, що повістки — це такий гарний оборонний засіб в даній ситуації. І додає наш слуга Горбенко з Верховної Ради, що проблема ще є знайти цих людей. Отже, шановні господарі, як то кажуть, наші слуги нас знайти не можуть, хочуть послужити нам і не цей. Але на цьому перли від нашого слуги з Верховної Ради Горбенка не скінчилися. Він також пропонує і активно працює в Верховній Раді над арештом майна та рахунків тих, хто уникає служби в СЗЧ. Що таке служба в СЗЧ? І чому її <laughs> уникають? Ну так, як сказав, так записали журналісти, ми так прочитали, з пісні слів не викинеш. Ну, це наш слуга, бачите, перлами сипе з самого ранку, або ще й від вчора. <clears throat> І от фраза нашого слуги Горбенка щодо цього. Ми бачимо, як ворог карає тих, хто тікає з армії. Наші командири теж прагнуть взятися за тих, хто нехтує ЗСУ. Тобто приклад наші слуги беруть з наших ворогів по відношенню до нас, до господарів. Ну, будуть розглядати арешт рахунків майна, посилення строків покарання. Пропозицій дуже багато. Ви бачите, як карати господара, то вся Верховна Рада біжить і кожен депутат по 3-5 пропозицій має. <laughs> Такі то наші слуги. Вони дуже вам дякують, що ви за них проголосували. От. <clears throat> Ну і ще одна новина, досить цікава, інтересна. Нас порадували наші слуги з Державного бюро розслідування. Зараз скажу, чому вона цікава. Значить, ДБР розслідує інцидент в Одесі між поліцейським і співробітниками ТЦК. 27 жовтня правоохоронець в стані сп'яніння, погрожуючи зброєю, розбив скло службового авто ТЦК та втік. Його затримали, зброю вилучили, відкрито провадження за частиною першою статті 345. В цій новині цікаве все.
Наші слуги з ДБР розслідують випадок, коли наш слуга з поліції розбив лобове вікно в автомобілі наших слуг з ТЦК, оскільки вони теж існують за наші з вами податки, і втік, погрожував їм зброєю. Чубляться між собою чомусь наші слуги. Дивний жабогадюкінг такий, як кажуть <laughs> мої знайомі. Але саме цікавіше, що ДБР в своєму репертуарі, воно відкрило провадження за частиною першої статті 345. Ми, то господарі, джерело влади і платники податків, ми люди вчені, та читати вміємо, відкриваємо і читаємо. Погроза вбивством, насильством, пошкодження майна щодо працівника правоохоронного органу, його близьких родичів у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків. І відкриваємо, що таке ТЦК. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, орган військового управління, який веде військовий облік та здійснює мобілізацію. Він не є правоохоронним органом. Чому ДБР порушило це? За тою статтею можна судити працівників ТЦК, а не поліцейського. Для даного випадку є інша стаття, яку ми підказувати нашим слугам з ДБР не будемо. За такі зарплати <clears throat> захмарні, як в них є, хай догадуються самі. Тому такі новини, це результат роботи ДБР. Ми про ДБР вже говорили в попередніх розмовах, і ці розмови є записані в нас на сторінці TikToker Токер, в нас на YouTube і Telegram-каналі Офіс Українця. Є такий коротенький випуск, де вказано кількість, зарплати, які ДБР, і їхні результати роботи. І от бачимо, навіть кваліфікувати правильно дії працівника поліції, нашого слуги з поліції, ДБР не умудрилося. І, ну, нам від того ні холодно, ні тепло, що наші слуги одні туплять, інші наші слуги зі зброєю трощать майно ще інших наших слуг. Це все за наші гроші, за наші податки. От. Тому ні холодно, ні тепло, шкода є. І причому кваліфікація злочину ганебна зі сторони ДБР. Проте можна рахувати, що ДБР в своєму репертуарі. Тому до наступних новин. Ставте вподобайки, переглядайте попередні відео, підписуйтеся, пропонуйте нові теми і хай вас Бог береже. До зустрічі!